Добрий день. Якщо вам часто доводиться міряти параметри кабелів векторним аналізатором, зокрема кабеля типу RG-8 або аналогічного товстого жорсткого кабеля, то ви ще зараз зрозумієте, навіщо я це зробив. Ось у мене є вектор, на який міряє зараз цей кабель. Я зробив таку приспособочку на 3D принтері. Вона фіксує кабель і таким чином розвантажує роз'єми Light VNA, тому що підключити жорсткий кабель до тих маленьких SMA — це така проблема, я постійно за них хвилюю, що воно вигинається, на них навантаження велике. Використовувати додаткові проміжні кабелі — це теж мені не дуже подобається варіант, бо, по-перше, я тоді не бачу чітко картину, що на них є втрати, нема втрат. По-друге, вони теж виходять з ладу. І отакі перехіднички жорсткі, вони набагато надійніші і втрати на них практично нульові. Ось кабель був перероблений під N-Type, там один край від нього був QMA, тепер він обидва краї під N-Type, і заразом я випробував цю штуковинку. В принципі, мені сподобалось. Тобто я не хвилюю за свій аналізатор, я не використовую додаткові кабелі. Тут, до речі, якщо ви використовуєте для вимірів ті кабелі, пігтейліки SMA, SMA, які є в комплекті до VNA, теж цього краще не робіть і використовуєте їх тільки для калібрування. Бо я так теж робив, з часом вони в мене почали випендрюватись, і на них почались втрати, відходити і все таке інше. Неприємна фігня. А так, я їх зафіксував, прикрутив. Ніякого навантаження практично нема на роз'єми ВНА. Маленькі коротенькі перехіднички, я чітко бачу параметри кабеля, з яким, до речі, все чудово. Отак от, якщо цікаво, можу поділитись досвідом, як це зробити. Дякую.